Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашню роботу. У нас сьогодні з вами фінальна робота з цієї теми і ще буде одна нова, ще одна з нової теми. Але, як ви розумієте, якщо тема нова, то там будуть дуже прості задачі, тому що на початку кожної теми зазвичай задачі дуже прості. Але давайте спочатку фінішуємо. І так, у нас е, перша задача дев'ять сімнадцять. Під час вільних незагасаючих коливань максимальне значення енергії електричного поля конденсатора дорівнює сорок вісім міліджоулі, яка енергія електричного поля в той момент, коли вона в сім разів, в сім разів перевищує енергію магнітного поля катушки. Ось така задача. <clears throat> Сподіваюся, що вона не викликала у вас ніяких проблем, але важливо, як ми будемо це записувати. Бачите, я записую, що це енергія електричного поля, але це амплітудне значення. Так, потрібно перевести це в систему інтернаціональну. І далі нам сказали, що одночасно у нас буде енергія електричного поля, енергія магнітного поля, причому енергія електричного буде в сім разів більше, ніж енергія магнітного. І знайти нам потрібно саме ось цю енергію електричного поля. Тобто це не означає, що нам вона дана ось тут. Нам ось таке співвідношення дано. А знайти саме цю енергію нам потрібно. Ну, раджу скористатися законом збереження енергії, це найбільш корисний варіант. І ми можемо сказати, що загальна енергія, вона або будь-яка максимальна енергія амплітудного значення, або електричного, або магнітного, але нам краще електричного. Або вона дорівнює сумі енергії електричного, магнітного одночасно в будь-який момент часу. Але нас цікавить не будь-який час. Нас цікавить саме той час, коли у нас енергія електричного і магнітного поля пов'язана між собою з таким співвідношенням. Якщо я підставлю замість енергії електричного поля ось таке значення магнітного, то мені це нічого ніяк не допоможе, тому що це означає, що я буду шукати енергію магнітного поля, а потім буду підставляти ось сюди, але я не хочу зайвих кроків робити. Тому я замість енергії магнітного поля підставлю енергію електричного поділити на сім. А тоді в мене буде просто енергія електричного поля пов'язана з амплітудним значенням енергії електричного поля, яку ми знаємо. І тоді ми звідси відразу можемо знайти то, що ми шукаємо. Але я не буду навіть перевіряти одиниці. Більш того, я вже розумію, що можна було і не переводити в систему інтернаціональну. До речі, я обчислювала не в системі інтернаціональної. Дуже прості обчислення, здесь навіть усні. Сподіваюсь, вам теж здавалося, що вони усні. Добре, і ми отримуємо сорок два мегаджоуля. Ось така перша задача, і можемо переходити до наступної задачі. Наступна задача десять сорок чотири. Діюче значення напруги та сили струму в катушці індуктивності дорівнюють відповідно сто п'ятдесят вольт і нуль двадцять п'ять ампер. Яка індуктивність катушки, якщо частота змінного струму дорівнює п'ятдесят герц? Ну, <clears throat> Знов, я не можу сказати, що це складна задача. Мабуть, навпаки, вона дуже класна, але ми вже майже всі задачі порозв'язували, трохи там залишилось. Зовсім складний не хочеться вам давати, а зовсім простий ну, дію теж не хочеться. А тут, по крайней мере, потрібно щось поробити. І так, у нас є е, напруга, у нас є сила струма і стандартна частота – це п'ятдесят герц. Потрібно знайти індуктивність катушки. Ми з вами, з вами знаємо формулу індуктивного опора. Це омега L, а омега у нас дорівнює два пі ню. І <clears throat> краще за все закон Ома записувати для діючих значень. Тобто просто І на У великі літери. І тоді ми можемо відразу ось із цього співвідношення знайти індуктивність. Ну і далі можемо перевіряти одиниці. Ось тут вже не раджу це робити разом з значеннями числовими, тому що тут трохи придеться попрацювати. Напруга у нас вимірюється в вольтах, частота в герцах, сила струму в амперах. Герци ми піднімаємо до гори, це буде секунда, тоді вольт, секунда, ампер, це, безумовно, генрі. І ось тепер залишилось тільки обчислити. Сподіваюся, що ви теж спокійно все це знайшли, і у вас теж вийшло одна ціла дев'ять десятих генрі. Записуємо відповідь і переходимо до наступної задачі. У когось щось на кшталт такого <clears throat> було, було в, самос-, в одної з самостійних робіт, але це не всім перепала така задача, там трохи інша вона була, ну, дуже схожа. десять сорок вісім. Лампа розжарення та конденсатор з'єднані послідовно та приєднані до джерела змінного струму. Як зміниться розжарення лампи, якщо паралельно конденсатору приєднати ще один? Ну, давайте подивимося, що у нас відбувається. Ось тут я нарисувала схему. Ось у нас лампа, ось два паралельно з'єднаних конденсатора. Ну, дуже бажано, щоб ви пам'ятали, як ми знаходимо електроємність. Якщо, якщо спочатку у нас був один конденсатор, то його електроємність нехай була це нульовою якесь і дорівнює електроємності одного конденсатора. А якщо у нас система двох паралельно з'єднаних конденсаторів, то пам'ятаємо, що нам потрібно буде електроємності скласти. Пам'ятаємо, що у нас для електроємності все навпаки в порівнянні з опорами. То якби це був паралельний опір, то ми би ділили навпіл, а якщо це конденсатори, то ми будемо домножати. Але <clears throat> це ми з вами вже розуміємо, і тоді ми можемо рухатися далі. Тоді кінцевий буде, оп, е, кінцева індуктивність буде дорівнювати два це один. Запишемо формулу загального опору. В нашому випадку не буде е, індуктивного опору, буде тільки активний і ємнісний. І тоді Z у нас буде дорівнювати корінь квадратний із R квадрат плюс одиниця на омега C і T, і все це в квадраті.
Якщо ми записуємо закон Ома, то це бажано робити для діючих значень, але на самом деле це не важливо, але краще для діючих. То сила струму пропорційна напрузі, а в знаменнику у нас буде записано саме ось цей загальний опір. І тепер ми бачимо е, по цьому виразу. Якщо у нас сила струму буде збільшуватися, то накал е, лампи розжарення буде збільшуватися. Якщо сила струму буде зменшуватися, то накал лампи розжарювання буде зменшуватися. Давайте аналізувати. У нас є єдина величина, яка буде змінюватися, це електроємність. Була у нас С один, стала С, два С один. Тобто електроємність у нас збільшується, вона стоїть в знаменнику. Тобто ось ця вся дроб у нас буде зменшуватися. Якщо ось цей доданок буде зменшуватися, то весь цей корінь теж буде зменшуватися. А якщо у нас знаменник буде зменшуватися, то сила струму буде збільшуватися. Як це можна написати? А, наприклад, ось так. Дивіться, електроємність збільшується, ось ця дріб загалом зменшується, весь корінь, я не буду його переписувати, весь корінь у нас <clears throat> зменшується, а це означає, що сила струму буде збільшуватися. Ну і можемо записати вже як відповідь: розжарення лампи збільшиться. Ось така задача. Ну, сподіваюся, що ви теж розв'язали її більш-менш правильно. Краще більш, ніж менш. Добре, давайте будемо відпочивати. Але з цієї теми ми завершили. Нам залишилась ще одна тема до кінця семестру. Фінальна вже. Якщо ви дослухали до цього моменту, можете написати в коментах або поставити лайк. А буде класно і цікаво. Добре, поїхали.